Вітаю, друзі! Страйкер, Бредлі, Мардер, Бушмайстер, М сто тринадцять, Хамві – це далеко не весь перелік тих бронемашинерій, які вже не перший рік поспіль постачають Збройним силам України наші партнери з різних куточків світу. Але, як то кажуть, і наші вітчизняні виробники задніх не пасуть. Адже нині разом із нашими бійцями-оборонцями бронемашина «Козак» боронить наші кордони від ворога і без перебільшення щодня рятує життя нашим героям. Сьогодні ми десь на перетині Миколаївщини і Херсонщини на спеціалізованому полігоні будемо тестувати ось цього красення. В проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно». Отже, ми на спекотному півдні України, спекотному буквально на землях, де відпрацьовують свою вправність бійці вісімдесят восьмого окремого батальйону легендарної тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти, сформована в дві тисячі вісімнадцятому, брала активну участь у контрнаступі на півдні, зокрема в боях за Дніпро, воювала на сході України під Маріуполем. Волновахою. Бійці бригади серед тих, хто боронив острів Зміїний від росіян і потрапив у полон. Ну і водночас саме бійці тридцять п'ятки звільняли і розміновували острів. Місце базування частини Одещина. Бригада носить ім'я контрадмірала Михайла Остроградського, командувача Чорноморським флотом Української держави. Де вже станом на тепер встигли повоювати?
Прийшов на строкову службу в двадцятому році, та й сподобалася армія і підписав контракт. Е, ну, повоював, що й, ну, послужив рік, е, потім в лютому двадцять четвертого е, почалася повномасштабна війна, і так і е, зустріли її на Донбасі. І так і перебували півроку на Донбасі, е, потім вивели на місяць, і потім вже пішло Херсон, звільнення, Донбас і знову от Херсон.
Сергій має чималий досвід у різних гарячих точках, відзначений державними нагородами, висадку десанту, евакуацію поранених, відступ із прикриттям. І все це на українському козаку, який і прикриє, і врятує. Козак – тактичний бронеавтомобіль українського виробництва для виконання широкого кола бойових завдань, має кілька модифікацій. Для перевезення особового складу, машина вогневої підтримки, тактичний автомобіль, санітарний евакуаційний автомобіль розвідки для перевезення вибухонебезпечних боєприпасів. Козак може вмістити в себе до десяти осіб. Важить, залежно від модифікації, від десяти до дванадцяти тонн. Має колісну формулу чотири на чотири, високий балістичний захист і потужність у чотириста сорок кінських сил.
Що ви можете розповісти про цю машинерію? Тому що, знаєте, так от іззовні, і зсередині козак виглядає досить монументально і потужно. Наскільки ви, в принципі, от маючи досвід водія там ще в мирному житті, можете якісно характеризувати його?
В плані броні, так і в плані, ну, механічної сторони. Ну, якби я ні разу ніде не застрягав на ньому. І броня витримує до шести кілограмів у тротиловому еквіваленті, так що я відчуваю себе в ньому спокійно.
Збирає козака українське виробництво «Практика». Це, до речі, один з перших і має другу модифікацію. Насправді таких вже зо сім. Ну і що примітно, ця машинерія, цей чотириколісний, він популярний не лише серед військових, але так само і серед силовиків. Наскільки ці навчання є важливими?
Такі навчання важливі для того, щоб особовий склад, е, ну, починаючи з відділення, як було сьогодні, а може бути і взвод, е, також е, кілька відділень разом для відпрацювання їхньої злагодженості, е, також для напрацьовування в собі е, певних е, тактичних елементів, пересування, е, прикриття побратимів.
Тобто за рахунок потужних коліс, кліренсу досить високого, машина прохідна. Я бачу, до речі, зараз ми це покажемо, на склі є е, слід від кулі. Справді тут склопакети досить потужні.
сім шістдесят два витримує, так. дванадцять і сім витримує. Ну, е, всі калібри витримує, тому що тут, е, п'ять слоїв скла йде броньовано, і воно якби, ну, витримує.
Чи можна говорити, що тут на піддоні якийсь протимінний захист, чи ні?
Е, на піддоні є, тут називається, ну, ми по-простому називаємо лодка. Такий як, е, захисний трикутничок. Ну. І він, е, захищає від, е, ну, якихось уламків.
Кулемети, автомати, там, да, навіть ті F P V теж не дуже вони там, ну, трошки пошкодять там колеса таке, але там є капсула. От. І він допомагає нам як можна ближче підійти до позиції, щоб виконувати своє бойове завдання, щоб нищити ворога. І так же само вийти з тої самої позиції, не дай Боже, щоб вивести звідти там трьохсотих, щоб це все було, евакуація, щоб пройшла без затруднень.
У вас ЧК висить, а де граната?
<laughs> Як воно сказати, як правильно сказати, е,
Там, на лівому березі, <laughs> залишилась.
десь, десь вона залишилася.
Що, скажімо так, із комфортного тут є?
Тут є, наприклад, ось о, тривожне світло. Його здалеку не бачу. Це червоне світло, його... Ще тут є е, кондиціонер.
Щоб ви розуміли, в Хамві далеко не у всіх є кондиціонер. Точніше, я не бачив Хамві з кондиціонером поки що. Монітор цей для чого?
Монітор – це камера заднього виду.
Це ви вже самі встановлювали, чи вона була?
Тут була ось камера заднього виду. Є тут також джі пі ар ес у нас є. Якщо ми заблукаємо десь і немає ні інтернету, нічого, такого не траплялося, ну, слава Богу, звісно. Ну,
По місцевості орієнтуєтеся без джі пі ес. Попри свій зовнішній аскетизм, машина досить комфортна. В задній частині зручно розміщується шість десантників, а поруч з водієм ще чотири морпіхи. Старший машини, навідник і два помічники. В авто досить комфортно, можна подолати кілька сотень кілометрів, не відчуваючи втоми. Зверху на башні навідника розташований, я б сказав, зручно розташований крупнокаліберний кулемет «Утьос» калібру дванадцять і сім. Так само тут є ось такі е, димові шашки, які працюють на кількасот метрів. Вони допомагають прикривати бойовий екіпаж від ворога. Вишкіли, бойові завдання у вас постійно міксуються, ви то в тилу, умовно, то на бойових, але здебільшого опікуєтеся питанням звільнення лівобережжя Херсонщини. Як оцінюєте в цілому ситуацію там?
Важко там, дуже важко, і ви самі це все бачите, що дуже важко. Там вже не, ну, немає нічого вцілілого, немає навіть де ховатися нашим побратимам, тому дуже важко.
В яких умовах перебувають там бійці, коли е, звідусіль тисне ворог, і ти, по суті, на ворожій території тимчасовій?
Ну, вони перебувають у дуже складних умовах, це найперше, я вам скажу. І як тисне ворог, так і вони на нього теж тиснуть, на ворога. Тому вони борються за, за своє життя, в першу чергу, щоб залишитись там живими. Якщо є суша, по якій ви можете прийти назад, повернутися, тут вже нема такої можливості, там вода і все. З лодками дуже складно, тому що їх дуже мало, їх не вистачає, і вони дуже, як би вам сказати, ну, не, не, не такі безпечні, як би хотілося.
На плацдармі морпіхи воюють здебільшого стрілецьким озброєнням: автомати, кулемети, гранатомети, в той час як ворог протиставляє шалену навалу особового складу, танків та Б М П. І вам, і вашим побратимам сил, і бережіть себе, і дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякуємо вам, що ви нас підтримуєте.
Вже під фінал нашої зйомки на полігоні з'явилися болгарські колеги-журналісти. Про цю війну в їхній країні знають не так багато, як мали би. А тому медійники приїхали відзняти серію репортажів про роботу своїх земляків. У батальйоні служить чимало етнічних болгар. Наскільки є, в принципі, важливою підтримка західних ЗМІ і що в Болгарії відомо про війну в Україні?
До Украйна преди войната, два пъти.
Ми не вперше в Україні, вже приїздили на Одещину, привозили допомогу дітям.
След началото на войната това ми е третото посещение.
А зараз працюємо над радіопроектом, аби в Болгарії та Європі більше знали про цю війну, про те, як українці виборюють свою і нашу свободу.
След двадесет и четвърти февруари бях тук заедно с Румъния преди една година, заедно с една кампания.
Наскільки важливо, в принципі, західним ЗМІ висвітлювати події в Україні, те, що робите ви?
Україна для мене особисто і для болгар загалом дуже близька, адже ми на сусідньому березі.
За мен е изключително важно, защото аз съм от Варна. За мен Украйна е много А, времето от Варна до Одеса се стигаше за осем часа по кораб.
У нас спільне море, у нас спільний ворог. Потрібно розуміти, знати, що тут коїться, і, звісно, розповідати про це, тому що російська пропаганда все ще має значний вплив.
Това е една платформа. И ние всички страдаме от една и съща активна политика за едно общо и е изключително важно, защото
Тому це вкрай важливо.
Нехай Бог оберігає наших оборонців. На цьому поки що все. Зустрінемося наступного тижня. чотири, п'ять, нуль. Все спокійно.